От ми пару концертів дали з тою програмою, що веземо до вас і по містах України. Ми бачили очі, які танцювали біля сцени. Очі танцювали біля сцени, це смішно. Очі людей, які танцювали біля сцени.
Бачили очі, що купували.
<laughs> Бачили очі. І знаєте, я хотів би, щоб оператори ТВ знімали ці обличчя, да, ці обличчя і показували у всіх країнах. І в тій самій країні, яка з нами сусідом є, показували, які називають нас фашистами, щоб вони побачили ті очі і люди, звичайні люди, які в Росії живуть. Ну, це, ну, в принципі, ідеологічна така направленість. Побачили, що такі обличчя не можуть бути фашистськими. І це насправді зараз іде і ідеологічна війна. І наша справа нести світло і оптимізм.